Під сигнали повітряної тривоги у Києві зустріли високоповажного гостя. Вперше з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну прибув президент США Джо Байден. До слова, це його перший візит в столицю і як глави держави. Джо Байден із Володимиром Зеленським провели перемовини. Американський гарант пригадав розмову із українцем у перший день російського вторгнення РФ 24 лютого 2022-го. Тоді президент України попросив об'єднати світ задля перемоги у цій війні. Уже зараз, майже через рік, на нашому боці близько 50 країн.
Разом ми передали близько 700 танків, 1000 броньованих машин і стільки ж артилерійських систем, понад 2 мільйони артснарядів, 15 РСЗВ, системи протиповітряної оборони.
1000 броньованих машин, 1000 артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійських снарядів, понад
Джо Байден заявив про стабільну фінансову підтримку України.
15 лідерів усього світу і попросіть їх про допомогу Україні.
Зокрема, планують виділити мільярди доларів на забезпечення базових потреб українців.
Ви тоді казали
А ще нас чекає новий пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів.
Там будуть додаткові боєприпаси для «HIMARS», для артилерії, додаткові системи, які дозволять захистити Україну від бомбардувань.
додаткові системи, що дозволять захистити український народ від бомбардувань. Пізніше цього тижня ми оголосимо про нові санкції, які допомагають обійти
Також цього тижня ми оголосимо про нові обмеження для РФ, які допомагають їм обходити санкційні механізми.
Президент України Володимир Зеленський переконаний,
санкційні механізми.
Очищення всієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки як нашої держави, також і воїнів та звільнення наших територій.
завдяки підтримці союзників і Штатів, зокрема, у Росії не буде шансу на реванш. Підкреслив, візит американського гаранта змінив чимало. Результати цих перемовин відобразяться на полі бою.
Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це «Петріоти» для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було, і це дуже важливо.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.